Всім привіт, vetlikar на зв'язку. Сьогодні поговоримо про цирковірус. Ну, не про саме захворювання, тому що це вже на протязі п'ятнадцяти років десь обговорюється, вже всі про нього знають, а поговоримо саме про вакцину. У нас в гостях представник, технічний спеціаліст свинарства компанії Бьорінгер Віталій Петрович. Сьогодні я позадаю питання стосовно вакцини ЦиркоФлекс. Чим вона особлива, чим відрізняється, яка в неї унікальність і як її правильно застосовувати. Віталій, скажи, будь ласка, чим відрізняється вакцина ЦиркоФлекс від інших вакцин, які представлені на ринку України?
Ну, вакцина ЦиркоФлекс насамперед відрізняється тим, що е, існуючі вакцини проти цирковіруса застосовуються в об'ємі два мілілітра, ЦиркоФлекс застосовується в об'ємі один мілілітр. Ну, це не наскільки велика різниця, але суттєва різниця, чим вона відрізняється, це те, що е, вакцину ЦиркоФлекс можна застосовувати уже з чотирнадцятого дня життя. На відміну від інших вакцин існуючих, згідно інструкції, рекомендується з двадцять першого і пізніше. Це дуже важливо, особливо тоді, коли ми маємо справу з раннім проявом цирковірусної інфекції, нам треба раніше застосувати її, відповідним чином ми спокійно застосовуємо на чотирнадцятий день життя. І третє, що дуже важливо, це те, що вакцина активна навіть за умови присутності високих титрів материнських антитіл. Тобто, фактично, ми застосовуємо йому, звертаю увагу, навіть в об'ємі один мілілітр. Тим не менш, навіть якщо ми застосовуємо її на чотирнадцятий день, активний захист виробляється під захисним прикриттям материнських антитіл.